Дітки, вітаю вас і запрошую на заняття, де сьогодні ми пригадаємо деякі геометричні фігури мешканців країни математики. Хто тут прийшов сьогодні до нас на заняття? А ну подивимось. Коло. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Пригадайте, коло або круг. Кругленький немов м'ячик і немає кутів котиться. Квадрат наш квадрат фігура вправна. Кубик він картина гарна. Печиво смачне квадратне. Без даху квадратна хата. Квадрат має чотири рівні сторони і чотири куточки гострих. Трикутник. Сторони три. Три кута. Познайомтесь, з дітвора. Це трикутник, що за диво. Перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива. Дах на домі, гір, віршина. Шлюпці нашій. Він вітрила. Брат квадрата прямокутник. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник, хоч кута є теж чотири сторони по дві всі рівні це і кузов вантажівки, телевізор, чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та пано. Дітки фігури розлетілися від вітру. Складемо їх з частин та назвемо як гадаєте, яка фігура. Якщо ми правильно складемо деталі, У нас вийде. Так, це коло, круг, молодці. А яку фігуру можна скласти з цих деталей? Правильно, трикутник. А що це за фігура з частинок? Так, квадрат. Ну, а яка фігура вийде з двох смужок? Прямо кутник! які ж ви молодці! Всі фігури дуже вдячні, що ви їх зібрали і впізнали і назвали. Подивіться уважно, скільки кольорових кружечків, а скільки нерозфарбованих. Так, нерозфарбоване одне коло. А різнокольорових багато. І якщо дітки у вас є багато геометричних фігур, наприклад, з картону або кольорового паперу, то можна скласти з них ось такі чудові картинки. Спробуйте! Буду чекати на фото. До нових зустрічей на заняттях, дітки! З вами була ваша Вікторія Вікторівна.